дев'ятнадцятого лютого на новій сцені театру імені Лесі Українки відбувся молодіжний фестиваль-конкурс української пісні «Вінок України – дві тисячі двадцять п'ять». двадцять учасників зустрілися у фінальній битві за право стати кращим. На сцені лунали пісні як сучасні, так і народні.
Дозвольте, за дорученням Кам'янського міського голови Андрія Білоусова, привітати вас, привітати вас з тим, що ми маємо можливість восьме проводити цей наш конкурс «Вінок України». Ви сьогодні подарували нам справжню насолоду. Дякую вам за ці дві години, які я провів, ну, в раю майже. Чути ваші співи, чути ваші голоси – це справжня насолода. Дякую вам.
Кожен учасник був дуже класний, було дуже багато талановитих вокалістів. І дякую нашій міській організації, нашій дякую Бджолі міській раді, що вони організовують такі свята. Дякую.
Переможці фестивалю конкурсу отримали дипломи та подарунки від міського голови Андрія Білоусова, а учасників відзначили дипломами лауреатів міського фестивалю конкурсу української пісні «Вінок України».